Чи реально встигнете оформити зелений тариф по ставках дві тисячі двадцять п'ятого року? От сьогодні звертається до мене клієнт, каже, хочу сонячну станцію на тридцять кіловат. Ось, кидаю йому комерційну пропозицію, починаємо спілкуватися, а в нього підведена потужність п'ять кіловат. Я кажу, то треба поспішити, треба збільшувати потужність, поки ще є час. Він каже, так, ще майже півроку до кінця року ще встигну. Ого-го! Не так все просто, повірте. Давайте я вам розкажу, як відбувається збільшення потужності і скільки на все приблизно потрібно часу. І так, щоб збільшити потужність вашого приєднання, якщо у вас, наприклад, п'ять кіловат, ну, одна фаза чи три фази, ось, вам потрібно звернутися <clears throat> до вашого місцевого РЕМ. Ну, тепер це називається ЦОК, Центр обслуговування клієнтів. Е, треба копія права власності на землю, право власності на будинок, ваш паспорт, ідентифікаційний, особовий номер. І в ЦОК заповнити заяву, що ви хочете збільшити потужність. Ну, якщо ви хочете на тридцять кіловат, то тридцять кіловат або більше. Можна так само ті документи подати через особистий кабінет і там заповнити заявку. Ну, як вам вже зручніше. Протягом чотирнадцяти днів їхній спеціаліст виїжджає на місце, е, до вас, дивиться, де потрібно підвести підключення, скільки до трансформатора, які можуть бути складності, що потрібно реконструювати. На основі того вони щось прописують і дають вам рахунок на оплату. Якщо це буде Львівська область, це приблизно вісімдесят тисяч гривень, якщо у вас, е, не було три фази. Е, крім того, ще, м, треба зразу замовити двонаправлений лічильничок. Він буде десь біля тринадцяти тисяч гривень. Це в загальному потягне дев'яносто три тисячі гривень. На все про все два тижні. Далі ви через два тижні зможете оплатити ті послуги. Як ви тільки оплачуєте, далі протягом шістдесяти днів вони мають виконати ті технічні умови. Зазвичай вони трошки протерміновують, тому теж майте на увазі. Е, шістдесят днів виконання технічних умов. Після того, коли виконали, ну, бажано, що вже сонячна станція була встановлена, і на основі, е, того, коли виконали технічні умови, встановлена сонячна станція, подаються ще раз документи на оформлення вже сонячної станції до зеленого тарифу. На все про все потрібно чотирнадцять-двадцять днів. Тому, якщо ви вже вирішили, щоб сонячну станцію ставити і оформити в цьому році, тому поспішіть збільшити потужність приєднання. Це дуже важливо.